Слава Богу.
Коротше, середня мапа, середня складність, так? Тобто воно буде більше носитися.
Тобто,
Та, та.
Більше урону будуть.
тобто нам капець. Тобто нам більший капець, ніж зазвичай.
Хрестики. Угу. Любительські фокуси закінчились, так?
Все.
Де? Куди мені сюди?
Гроб'яч відкриваю.
Сюди мені.
У вас теж є паличка виручалочка?
Are you here?
Я знайшов важіль е, ще один.
Where are you?
Ідіть сюди, будь ласка, народ.
Раз, два.
Нажміть хтось радар, я вас прошу. Ідіть до там на старті.
Радар?
Ні, ні, не на е, радар, ідіть сюди.
Який важіль ти знайшов? Який важіль ти знайшов?
О- Ось цей, ось цей. Ось цей біля нуни, біля
Напис на ньому який?
Там різні картинки, там різні.
нуни, що.
Там різні.
Там не різні, о там ще один такий самий рычаг з людиною.
А. Все, то давай.
Боже, що ти ореш?
Раз, два, три.
Два.
Три.
Where are you?
Є?
Щось десь відкрилось.
Are you here?
Що?
Are you here? Are you angry?
Так.
Where are you?
Я йду кудись подалі.
Я знайшов гробницю. Там, де цей рычаг був, там була і гробниця.
Кину детектор. Ой, тут ця штука, котру треба проходити.
Я знайшла нутрощі і вазу.
О, тут і ловушки є.
Пі. Та, є є.
Я знайшла нутрощі вазу і сувій.
О, Він задув! Він задув.
Бой.
Він за
Я перший раз пролізла попри. Коротше, я біля е, цієї швиряю радар.
У мене є записюлька. А де вихід?
позаду.
Тут камінь, камінь, камінь.
І що?
А, я думаю, він прям далеко закотиться, прям сюди.
Так, тут якийсь саркофагус.
А тут змії будуть. О.
Тут якась непонятна штука. Не розумію, що це.
А як це от проходити, я не розумію? Воно ядом плюється.
Тихо. Помить.
Добре, я, я спробуюсь.
Ваза. Тьху, якась статуя. Це, походу, Бастет.
А так, є завдання фоткати чи ні? Є.
В журналі дивись.
Я сфоткав. Так я подивилася.
Якась кімната. Я ще не вивчила призначення кімнат, я тут шастаю.
Може ти скарбницю знайшла, чекай. Хто знає.
Ну, де на стінах е, знаки цієї реліквії, що ми шукаємо? Такі хрестики з, пет...
А,
з петлею.
Я так монетки хочу збирати.
А, змія!
А це так було поломано, чи він це зламав?
Зараза. Змія тут кобри шляються.
Це.
Не знаю. До речі, зломано.
Туп, тупця є, тупця є, тупця є, тупця є, footsteps.
Це все статично але треба побачити. Точно?
Та.
Тут всі голуби тут зміюка повзає, чи все
Оце? Ви про цю статую голуба цього от?
Так.
Я бачу там хтось на це.
Ні, вона завжди така обломана. Ну, це не, це не
Так.
Ні, не всі.
то.
Це якась кімната гігантська.
Ну, я, ін- іноді зустрічаються такі, що обломані изначально, коротше.
Тут ще один спільники. Візьміть хтось монетку, щоб вона я не
Я взяла. Все, ми знайшли сюльки і знайшли вазу.
Він тут десь біля мене шастає.
Я й- А тут а гробниця чи, чи ні?
Нутрощів тільки двоє.
Чи там гробниця?
Are you here?
Тут гробниця чи там?
Треба ще один важіль знайти.
Він десь біля мене. О, бачу.
Where are you?
Тут не гробниця, тут пише, що тут двері.
Він говорив.
Да, він поговорив.
Треба знайти ще один важіль.
Що сказав?
Відповідь з духа.
Він сказав, що смерть тебе завжди знайде.
Добре, ми знаємо. Це й без нього.
Але якщо добре сховати,
Все одно знайде. А, по Speak, Footsteps, що ще було? Destruction, не факт, не чув.
а були кроки?
Да.
Були, були, тупцяв прям так активненько. Ніби по болоту.
То значить. Так все, так було, що подушення, так це оцей. На О.
Якщо він точно, то що.
Та я, ні, ну я вроді чув.
Охріс.
А, а хто?
Офріс це цей, що міняє.
Так. Що захисник.
Я ще поки не буду вибирати, тому що я не чула footsteps и, я не бачила destruction ів.
Добре. Я вот теж не чув е, цей кроків, але я чув.
Ще один важіль стійний. Ладно, добре, йде.
Я, я йду, я йду.
У мене показує Офріс, Декан, Атаймон.
Ти біля важеля, я буду важіль біля входу, окей?
Добре, добре.
Так, раз. Ага.
Чекай, чекай, все добре, все, давай.
Раз, два, три. Десь щось має відкритись ще.
Має.
Ну, вроді щось сталося.
Я чув не.
Я йду в кабінет, подивлюся, що там. Як там.
Дивись.
Ну, мене примара вдарила.
І скажи цей, е, де друга скарбниця.
Друга скарбниця?
Да, якщо вона на рівні.
Як вона позначається?
Ну там написано все.
Я не впевнений, що я точно чув.
М, Тут кімната з драбинкою і кімната якась та як сундук позначена.
Тут скарбниця.
Ну все, з- забий.
Але я не знаю, чи тут скарбниця.
Це біля тебе.
Бачу, бо в тебе не включений цей мапа.
Ну, Я, я забрав внутрішні в скарбниці, бо скарбниці були.
Ні.
Тобі вже не треба скарбниці?
Ні, ну ти ж знайшов її.
А, ти шукав тут, тут, тут треба місце.
94,3% мапи обійдено.
94. До речі, треба піти сфоткати цей стіл бар замовлення.
Господи, я загублюся в собі серії.
Значить, три нутрощі є. Одна ще пропозиція стосується.
Що то було?
Футстепси підтверждаю.
А, здається, поняла, що то.
Ну, добре.
Десь на радарі засвітилась мумія.
Ну, все одно ох. А ще й мумія на радарі.
Так, поки що нічого
Не поняла де.
Ось. Тоді це не то.
А, ні, то не мумія, то кобра.
А, ну так.
Вибачте.
Він пісяє, ти дивився?
Хто біля сходів?
Радіація є?
І є метал.
Є.
Радіація і метал?
Так.
Так. Це той, що вже
Добре.
Ну, це 100% офіс.
100%, бо я. Да, бо я ж відчув сам
Radiation.
Так, охріс.
Водив його ніжний. Ідем талісман брати, так? Проти нього діє.
Ох. Да. О, охріс.
Проти нього діє добре. Значить, ми ще якийсь чем.
Ми знайшли скарбницю, яку відкрили. Другу.
Да, знайшли.
І що
Майджір, добре.
Е, е, Там були монети
там було?
Ми чи всі докази знайшли.
і нутрощі.
Ага.
Як це не дивно.
Але я не сфоткав, там треба було сфоткати інше.
Кого?
М, Скарбницю.
Не треба фоткати скарбниці.
Треба сфоткати того скелета.
Так, компас я беру на всякий случай.
Ні, це не скелета, це треба сфоткати того, котрий вже внизу.
Ну так.
Так, мені треба все.
Скелета внизу.
Все.
А, ліхтарики беремо, бо це така тварюка, що ходить з факелом.
Чекайте, я заблудився, я не можу знайти цей, дорогу додому.
В інший
До сходів?
На вихід.
бік. В інший бік. Не туди. Там вихід, вон прямо.
Це що за весела му- музичка? Цікаво.
Примара, примара, примара.
Це що за? А, це костюм.
За тобою йде. Вже... Так, я йду брати амулет.
У мене амулет уже є. Чекайте, лиш певно, я його перекладу в інший слот.
Це не треба, це не треба. Фонарик берем, так?
Бери фонарик.
Ой,
Все, я переклала це в інший слот.
Треба щас- А, до речі, він не фоткається щось.
Фотік хтось брав?
Ми вчора грали.
Все є. Кого? Кого б ти хотів фоткати?
Е, оцей. Е, оцей ми вчора грали, то нам попався був цей, то типу, оцей фараон.
А вже с- кого?
Ми його фоткали, то не зараховував.
Він не зараховується, так. Йому треба його справжня форма,
О.
а не вторічна. А
А
Угу.
справжню форму можна піймати тільки коли він збирається когось.
атакує, во, а він потім літає як бешеный, коли він атакує.
Так, де ця штука?
Я пам'ятаю, як я в одній катці здохла і,
Я клав
Де вихід?
типу.
Ось тут вроді я клав типу ці, але ну.
Ми тут не одні.
Правильно, бо я їх розкладаю, щоб мені потім швидше орієнтуватися.
Тут гробниця. Так та, я ще десь біля гробниці клав прапорці.
Господи, біля входу, повертайтеся до входу, десь там.
Так ти інший
Я тільки що там стояла, чекала вас, але не дочекалася.
Вибач.
Кістки ламаються.
Ой.
Кого?
Ай, а що мене?
Змія.
Так, чекайте, чекайте, чекайте.
Що, куди ви?
Ось, ось, ось
Ага.
Тут, по-моєму, да?
тут. Так, так.
Во, тут.
Так, я не нажимаю, щоб потім до мене не було претензій.
Добре, нажимайте, хто вміє, бо я вже теж раз лоханулась.
Слава Богу, все добре. Хто фоткає?
Я.
Добре.
Біжимо зразу дивитися цей.
Я беру тут, що беру? Є. Все, беріть реліквію.
Беріть хтось.
Ну, блін, треба викинути, викинути факел. Ну на факел викинути.
Фоткайте реліквію.
Мать, ну треба фоткати реліквію.
А. А, не треба? А що? А що треба фоткати?
Ліхтарики зуби.
А що треба фоткати тоді?
Гроб! Гроб.
А, просто гроб. Я думала, треба відкрити іменно гроб.
Ні.
Тата.
Все, шукаємо вихід.
Ага.
Привіт, чел, пока, чел.
Шукаємо. Па-па-па-па.
Так. А ви так живете? Ви вмієте жити.
Бля.
Так, я вчасно хапанула амулет.
Він свістіти почав?
Та.
О, ні. А...
З факелом зараз получить звізди, блін, від мене.
Тут, тут, коротше, мумія ходить. Вже.
Угу.
А він хіба оживляє, так? Чи мумії самі по собі стають, навіть якщо він не може їх оживити?
Ні.
Вона, вона за мною біжить.
Тікай.
А, ті, а я думала, що це Луна, я за тобою біжу, господи.
Тікай на сходи.
Його треба боятися, коли він починає свістіти. До того моменту він.
А щоб поняти, коли воно свистить.
Ти почуєш.
Воно тут ходить, воно тут. Я хочу. Де тебе копіюють.
Якщо чуєш свист, вмикай амулет.
Знайшов рычаг. Сів.
Молодець.
Добре, все.
Всі живі.
Вниз. А, господи, я думав, це він. Так, все, я викидаю фонарь. А, ні, ну все, ви забралися.
Йдіть, розставляйте, я піду розгадувати загадку.
Розставляти? Добре.
Угу.
А де вас зараз знайти? Опа.
Вниз.
Під двері.
Коротше, я не взяла нічого з собою нормально, так що я дивлюсь, де мумія
Це на пачку?
Йдіть, розставляйте.
шляється.
Все є, все поклали.
Що, лишається лише одна статуетка оця, що. Е, цей?
Так.
Мгм.
За загадку.
Добре. То я. Е, як вас знайти?
Та ти йди просто по сходах.
Біля спуску, цей же спуск ще нижче там є.
Я знаю, що спуск ще нижче, а куди треба повертати?
Скажи, добре, скажи, де ти, скажи, де ти.
Я виходжу с- на сходи.
Добре.
Добре, йду до тебе.
Так.
Обернись.
Ззаді.
Обернутись? Це, походу, ти на мумію попала.
Факел забери. Забери факел.
Подумай.
Я з ліхтариком.
Що таке?
Ти чого? Ви там когось перепутали?
Тікаймо. Ага. Добре.
Та ні.
Сюди вона не пробереться.
Не, не той.
Так, нарешті подивлюсь, що це таке. За лазерна турель.
Ой. Ху-ху.
О, господи. Добре, що я пішов це розв'язав.
Загадка з лазерами.
Так. Я думаю, воно мене зараз зашикало.
One eternity later.
Так.
Не в.
Одне. Зараза.
Тут повну, напевно.
О! Це все?
Так.
Добре.
Бля, то золото реально не забрати.
О! Бачу штучку. Забрала.
Ну, ну, все
Штуку. Де, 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 куди? Так.
Вниз.
Вниз?
Да?
Ага, то ще вниз треба, так?
Да? Не там.
Не там? А куди? Боже, зрозуміла. Та-дам! Цей раз жовтий портал. То синій, то жовтий.
Нона.
Все розкладено, крім цього? Такс. Такс.
Так, тут у нас змії і.
Ганяти змій, ганяти змій, ганяти змій.
Ми Ноно чекаємо.
Чекайте, а я вже поклала.
Ми Ноно чекаємо. Поки всі спустяться, нічого не буде. Все.
А. Тобто я можу забрати цю штуку?
Можеш спробувати.
А, ні, не забирається.
Ну от і все. <laughs> То вже почався.
Ну, ну, провести треба.
Чекаємо. Та ну вона знає, куди йти.
А, бо можна реліквію забрати.
Щоб не почалось раніше, ніж Нуна підготується.
Я вже йду.
Та не треба її забирати. Поки всі не будуть стояти біля алтаря, місія не, не почнеться.
Я йду дивитися, звідки можуть з'явитися кобри і звідки можуть з'явитися ці. Е...
Вон зліва, права, центр.
Коротше, орієнтуватись від стола.
А мумії будуть, е, типу, створюватись з повітря.
Йоперсте.
Ну, ти побачиш. Запускай.
Запускати? Нуна, готова?
Так.
Да, да.
Є. Так, ви там? Добре, я справа. Буду. Починається. Двіжуха.
Так, головне допомагати. Ти на центрі, хто на центрі?
Нуна.
Ну, на ти і на ту, і на ту сторону дивись.
Добре, добре.
Бо зараз за три удари буде зноситися оця от херня. Чи, чи три, чи чотири удари на середній складності.
Щось уже носиться. О, а, це вони з'являтимуться там, де блискавки б'ють.
Так.
Поняла. Одна з'явилась. Це мені треба аж сюди дивитись.
А так радіо, чому на радіо не хапає прикольно?
You will be eradicated.
Радіки.
Protect the ritual altar. Altar. Чи там через яку був звук? Блін. Підпалюй. Є щось, щось є, щось є, щось є, щось є, щось є. Мумія, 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 мумія. Гори!
Гари моя.
Да тебане. Тут то.
Ну, ну як
Ще й кобри можуть бути, та?
Не монстр, вони жінки.
Блін. Кобра.
Боже, жовте здоров'я.
Нічого, то не критично. Блін, та де ти? Кобра!
Бачу, бачу.
Добре, бо я її пізно замітила. Вона зараза швидка. Кобра біля мене? Гадюка ти недобита. Кобра біля. Там зліва, коротше. Кобра, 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 зараза. Сюди ходи. Ну, вона зачепила мене, не, не вівтар, так що це ок.
Я не знаю, як працює сьогодні, що вони урон наносять.
Нічого страшного. Поки у тебе здоров'я не червоне, то все ок. Блін, воно десь на мені хоче матеріалізуватись чи що.
Да.
Що, все? Слава Богу.
Ура!
Ні, ти не будеш мати свою помсту.
Щось у них фрази всі однакові сьогодні.
Ех, ну тому що.
Креветки без фантазії. Юху! Ankh Covenant. Not one of us. <laughs> Класно, що тут досягнення прописали.
Це один.
Чекай, то ти з нами був тоді.
Так, дякую за гру, я вже буду йти, пташенята.
Давай, і тобі дякую за гру.
Гарного вечора.
Було прикольно.